У нас сьогодні з вами маленьке, коротеньке відео. Ми з Аліною сходили до магазину, скупились. У нас не дуже велика закупочка, це на один день нам хватить. Будемо готувати з Аліною піцу, купили дріжджі і купили сир, кефір, буду робити пиріжки. М'яса нам хватить на дня 3. Макарони я купила. Макарони спіральки у нас дуже добре їдять начинку макову, будуть пиріжки з маком. Це сир на піцу, кефір, м'ясо і нашій кішечці трошки корму. Ось такого з тунцем та з лососем. Ще у нас була закупка, ми купили трішки канцелярії, купили точилку, клей, стираток, трішки зошитів Саші і Аліні. Зараз вирішила все зразу не купувати, куплю на перші дні, а потім буду докупляти те, що треба буде. Купила ручок, олівців, таке саме-саме необхідне, дещо у нас залишилося ще з минулого року. Ось така в нас невелика закупка. Сьогодні вся моя закупка канцелярії та продуктів вийшла на 1500. Дуже дорого канцелярія, тільки одній канцелярії вийшло на 600 гривень. Ось такі зошити дуже хороші. Купила різні Федієнка зошити, бо вже Аліна буде писати і в лінію. Дуже всім дякую за увагу, всім до побачення, мирного неба над головою.